Поліції прикордонної охорони Естонії закрив проїзд через так званий е, Саєцький чобіт. Це виступ території Росії, який проходить на територію села Саапсе. одинадцятого жовтня місцеві медіа повідомили з посиланням, що естонські прикордонники помітили рух більш чисельного, ніж зазвичай загону на російському боці кордону. Проїзд дорогою закрили для запобігання можливим провокаціям і інцидентам, а також для забезпечення безпеки жителів Естонії.
У поліції Естонії зазначили, що форма одягу чоловіків відрізнялася від прикордонної, що викликало підозри і стало причиною посилених заходів безпеки. Прикордонна служба запросила у російської сторони роз'яснення щодо активності на кордоні. У відповідь із Росії повідомили про те, що відбуваються абсолютно штатні заходи.
Міністр закордонних справ Естонії Маргус е, Цахкна повідомив, що Естонія в цілому планує повністю закрити автодорогу Вярська-Саатсе, яка частково пролягає територію Р Ф. За його словами, вже є об'їзна дорога, яка не заходить на російську територію, а ще одна у процесі будівництва. Поточне рішення є історичною аномалією. Він наголошує, що повідомлення про нібито напружену ситуацію на естонсько-російському кордоні є перебільшеними.
Щоб було зрозуміло, на кордоні не відбувається нічого гострого. Росіяни діють дещо більш впевнено і помітно, ніж раніше, але ситуація залишається під контролем.
Водночас в кулуарах Таллінського цифрового саміту Цахкна зазначив, що впевнений, що Росія буде продовжувати ці провокації. На його думку, йдеться не про Естонію, а про єдність НАТО, а також про перевірку трансатлантичної єдності.
Ну і давайте е, згадаємо, як у чотирнадцятому році в окупованому нашому Криму з'явилися зелені чоловічки, російські військові без розпізнавальних знаків, які швидко захоплювали ключові об'єкти від військових баз до адміністративних будівель. Вони відіграли центральну роль у гібридній війні, дозволяючи Росії заперечувати свою пряму участь в анексії, що було далі, українці прекрасно знають і пам'ятають досі.